З 4 по 11 жовтня вихованці дошкільного підрозділу Херсонської початкової школи №7 долучились до проведення уроків доброти, присвячених домашнім та безпритульним тваринам.
У житті буває так, ми не знаєм, що робити, нас долає страх.
Дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях.
Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.
Кожен день твори добро.